Всім мої вітання! Сьогодні у нас буде маленький майстер-клас до Великодня. Буде у нас два вироби, хлопчик і дівчинка. Це будуть маленькі зайченятка. Тож нам для цього потрібно буде ножиці. Ну, я беру двоє ножиць, одні по тканині, одні для паперу. <laughs> Листочок в клітинку нам потрібен для того, щоб на ньому намалювати е, приблизні розміри е, нашого виробу. Клітинка дає змогу це зробити рівно. І потім ми можемо це все перенести на картон, і це нам буде як е, викрійка для того, щоб було зручно обводити на тканині. Беру таку просто стару коробку з-під чогось, вона є картонна, для того, щоб тут потім перевести цей, цю схему. Значить, беру тканину, я беру приблизно двох кольорів, декілька відтінків, але кольори два, блакитний і жовтий. Ви можете будь-які кольори, чотири, два, вісім. Як ваша фантазія це буде відтворювати. Потім нам потрібен наповнювач. Ось у мене такий наповнювач. І, відповідно, голка нитка. Тож, бажано під колір тканини. Тож, почали. Складаємо навпіл листок для того, щоб нам було е, симетричні сторони деталі вийшли. Малюємо приблизно, приблизно, ніби це форма яєчка. Я дуже довго маю це виводити, бо не є художником. І тут має бути така частинка, яку ми потім в подальшому виріжемо, для того, щоб зшити докупи, щоб надати об'єму нашому кролику чи зайчику. І приблизно тут десь будуть вушка. Ну і вушка, то тільце, вушко, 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 вушко. Напевно, десь отак, але я ще буду дивитись до розмірів. І вирізаємо ці дві деталі з паперу.
Тож таке тільце у нас вийшло. І десь приблизно вухо розміром як тіло. Не забуваємо, що воно у нас шиється і вивернеться, і воно зменшиться, ну, в рази зменшиться. Я знаю, в половину, напевно. Хочу показати розміри. Най сім сантиметрів найширша частина деталі і майже вісім сантиметрів найвища. І так само вушко сім з половиною і три ширина. Для зручності я все це діло перемальовую, перевожу на картон і потім, відповідно, вирізаємо. Так, єдине, що треба підправити, заокруглити вушко. О, отаке має бути. Тепер беремо відріз тканини, яка нам підходить по розмірам, ну і відповідно кольору. Складаємо вдвоє за допомогою булавки, шпилечки. Фіксуємо, щоб вона нам ніде не крутилася. Прикладаємо наш вирізаний опа, викрійку і обводимо. Потім по ній прошиваємо, а лише потім відрізаємо зайве. Вушка ми прошиваємо отак. Низ лишаємо не зашитим, для того, щоб можна було виріб вивернути і потім його пришити до тулуба. Прошили. Для того, щоб вивернути, ми маємо зайве обрізати. Якомога ближче до верхівки зрізати.
І зробити такі насічки, щоб краще виверталось. І, відповідно, вивернути. Можна це робити за допомогою олівця, ручки, паличок від суші. Ну, таке вушко приблизно виходить. Зазвичай, по всім правилам, вуха не наповнюють. Але є раніше колись я їздила в дитинстві в Артек, і в нас був гурток виготовлення м'якої іграшки, то нам завжди наголошували, що вуха, вуха, отак буде у нас вушко. Вушка зазвичай нічим не наповнюють. Забулося, що ми не мали прошивати ось по це. Це не мало бути прошите. Чому? Тому що нам треба буде туди вставити вуха. Для того, щоб вушка мали форму, прошила їх у основу. Отаким чином. Розпорола тільце. Тож, спочатку прошиваю тут і тут. Прошила. Тепер вставляємо сюди вушка і прошиваємо потім з вушка. Наповнили наших зайченят, зашили безкорнюшним швом, пришили е, намистинки, замість тут очей і носика вишили.
Ротика. Тут все вишили. Ну і пришили намистинку квіточку. Тепер за допомогою клею і таких гарних кружечків зробимо їм хвостики. Тож, клей пістолет нагріли, намазали і швиденько приклеїли. Сподіваюсь, що хвостик буде триматись. Ось такі зайченятка у мене вийшли. Тож, якщо вам сподобалось, дуже прошу поставити вподобайку.